Її звати Наталя. Ця світлина зроблена 1998-го, а вже 2000 року жінки не стало. СНІД. Таких, як вона, світ згадує кожного року в третю неділю травня. А пам'ять про Наталю збережеться ще й у книзі фотографа Олександра Глядєлова із назвою «Тут і тепер».
Тогда еще как бы у людей было иное отношение, и она метила свою посуду с первой буквой имени, чтобы близкие комфортнее себя чувствовали на кухне.
Олександр Глядєлов – один із найвідоміших фотографів, які займаються документальною фотографією, висвітлює соціальну тематику, в тому числі приділяє увагу ВІЛ-інфікованим, кожен з яких є для чоловіка особливо дорогим.
У меня есть друзья среди них, а есть те, кто ушел, например, и я их очень хорошо помню и буду помнить всегда, потому что они мне помогли и были очень смелые, мужественные люди, когда они не скрывали своего статуса тогда, когда это было просто общественной стигмой.
Сьогодні ставлення до ВІЛ-позитивних зовсім інше, ніж це було 15 років тому. Велика заслуга соціальних працівників, фондів та лікарів, які не тільки інформують та лікують, а ще й всіляко підтримують хворих.
После шока, да, если уже столкнулись с этой проблемой, они даже не знают, куда обратиться. То есть и начиная с контактирования этих людей с врачами, с нужными им учреждениями, да, до уже ведения какого-то там или материальной помощи, вот в этом, собственно, и заключается наша задача.
Та ще більша заслуга тих людей, які, попри те, що інфіковані, рук не опускають і щоденно працюють заради підтримки інших. Ось одна з таких героїчних історій. 5 років тому мій співрозмовник відчув потребу здати кров на СНІД. Тоді все й почалось.
Я був впевнений на 100%, що в мене буде від'ємний результат. І я пішов, здав аналіз, і лікар сам не повірив, що в мене був позитивний результат, тобто виявили ВІЛ та гепатит С.
Розповідає, що крім нерозуміння зі сторони суспільства, є ще так звана самостигматизація, себто небажання говорити про хворобу з іншими людьми. Багато підтримки чоловікові виявили батьки, друзі та дружина, а АРВ-терапія стала постійною супутницею його життя.
Я особливо не вірив в її ефективність, але таким було для мене мотивуючим фактором, те, що коли я приймаю ту терапію, я вже не можу нікому більше зовсім передати свій вірус і все. Це для мене, я якби це зробив. Ну і став себе краще, нібито <laughs> почувати. Отак.
Тепер він може планувати своє майбутнє, дозволивши собі нечувану розкіш – мріяти. Так, одна з головних цілей – якнайшвидше стати батьком.
Кого б хотіли мати, дочку чи сина?
Дочку і сина, двійню. <laughs> Хочу, такі маю плани зараз.
Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.